А тепер як захистити себе від неприємних відносин, від токсичних відносин, від маніпуляцій і від того, що тебе бажають використати. Якщо людина знаходиться в трикутнику Карпмана, тобто вона жертва або критик, або рятівник, і не виходить з цих ролей, я можу повністю легко маніпулювати такою людиною. Наприклад, якщо я жалію цю людину, біднесенька, Боже, ти маєш всі можливості бути на іншому рівні життя, але що ж поробиш, да? Все, що завгодно, я жалію її. Я можу її використовувати, тому що у жертви ілюзія, що їй потрібно жаління, вона жаліє себе. Це витрачає її енергію, але вона має на то ілюзію, поки вона не зрозуміє, що вона герой свого роману. І якщо ви чуєте, що вас хтось жаліє, біднесенький, стоп, я самий заможний. Просто я герой такого роману, що я самий заможний, але цього ніхто не бачить. Тобто, якщо я буду маніпулювати критиком, я завжди буду показувати, що ви так правильно всім кажете розпорядження, ваша оцінка дуже правильна. Тобто я буду підкреслювати, що його критика дуже важлива. Він це так теж думає, але знову-таки це ілюзія. І тоді він буде робити те, що я далі йому кажу. Тобто я буду використовувати цю людину в своїх цілях. І третє – це рятівник. Коли я можу сказати, ви так багато допомагаєте, але невдячні. От просто, знаєте, вам невдячні люди. І якщо ви в цій ролі, то ви на гачку у маніпулятора. Не вірте мені, спробуйте зупинити жаліти себе, ви герої свого роману, герої і героїні. Зупинити критику себе і інших і зупинити рятувати когось, якщо він вас не просить. А якщо рятуєте, зупинити, очікувати вдячності. Дякую.